Так, треба купити нові бутлі для води. Але це не тільки бутлі, а ще й кришки, ручки, помпи. Господи, як це все встигнути. Не переймайтесь, ми компанія АКВАДЕВАЙС, мережа гуртових складів по продажу товарів для водного бізнесу. Зараз все підберемо. Мгм. О, у вас навіть полікарбонатний бутиль є? Треба ще б ручки, щоб нести. Може бути, з ручки одразу взяти. А ці Юджин взагалі супер. Що про них скажете? Кращий вибір — українське виробництво із вдосконаленою формою, яку дуже легко мити за рахунок правильного нахилу стінок. Велика ручка для європейських стандартів і, звичайно ж, довго служить. Так, а кришки? Тут скільки варіантів. Кольорні, глухі, комбіновані, кольорові, прозорі. А ще навіть бувають з кільцем та хлястиком на всі випадки життя. І не забудьте про захисний термобіжний ковпачок. Кришки будуть завжди чисті та захищені. Так, помпи, помпи, помпи. Механічні чи електричні? А яка гарантія? Електронна гарантія. Тільки АКВАДЕВАЙС таке пропонує. А доставка як? У нас же виробництво в різних містах. Доставка в будь-яке місто або самовивіз із Дніпра, Одеси чи Вінниці. Документи ви отримуєте миттєво через сервіс «Вчасно». Слухайте, це просто фантастика. А я вам про що говорю? Мені тепер все зрозуміло. АКВАДЕВАЙС – це реально ідеально для бізнесу. Ну я ж говорила, АКВАДЕВАЙС – усе для води.